Вільні люди зібрались на майдані. Люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають годність і серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні вітер також не ляка. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців, українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли стояло гордо за свободу, як в них стріляв безжалісно, мов кат, стріляв в обличчя гордому народу.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почули, проте глухо, стогнав від болю вкотре вже Майдан.
День перший, другий, хто їх рахував? Стояли всі до вільного кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція ось ця.
Лилися сльози, омивали світ. У серці мами закровилася рана. Її синочку буде 20 літ, навіки вічні в пам'яті Майдану.
Янголи, їх тут майже 100. Всі молоді, життя ще тільки жити. А хто їх вбив? Та наче і ніхто. А ми всі знаємо, хто міг тоді їх вбити.
Майдан димить, палають чорним шини, за Україну, волю, за народ. Повстали всі, дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот.
А сотню вже зустріли небеса, найменшому 17, ще дитина.
І з кров'ю перемішана сльоза, вже не зустріне мати свого сина.
Біль у очах стояли за свободу. Стояв майдан, Хрещатик сльозно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – сила та відвага, українці – це її душа. Та тоді її геть занедбала влада, що з народом стала на диба.
Та я живий, матусенько, живий, та вже по нас безчесно так стріляють. Для них вже свій народ, то вороги. Якщо ж я згину, то за що, я знаю.
Не повернути дочок та синів, пішли з Майдану в лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати, героям слава викарбована в серці.
Гідно пішли за наше майбутнє у страшну осінню ту годину. Пішли, віддавши все, а головне життя за нашу рідну, славну Україну.
Отож за край, щоб квітнув навіки, злетіли тихо душі, соколята, щоб у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати.